Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я до вас без настрою. Вже, мабуть, 2 тижні прокрастиную, нічого не записую. Провела стрім, благо були записані якісь відео, я їх виставляла, а зараз щось зробилось з моїм станом, що я не можу. І тоді я згадала, що на самому початку мого каналу я записала отаке відео розмовне, просто мої думки вголос, і воно на диво зайшло. Воно зайшло тоді найкраще з усього, що я робила тут на каналі. Ну, то спробуємо. Чому ні? А що зі мною сталося? Ну, мабуть, сталося так, як з усіми моїми друзями, моїми знайомими, українцями. Сталася війна. І спочатку ми себе, вірніше, ми злякалися, ми замкнулися, потім зрозуміли, що потрібно приходити до життя і щось робити. Взяли себе в руки і, як кажуть, життя налагодилось. Потихеньку, маленькими кроками, але ми йшли до своєї цілі. Так само і я. Починаючи з моменту, коли ми з дівчатами в'язали прапора, я оклигувала, була задоволена тим, що мене підтримує така велика спільнота в'язальниць. Це було щось неймовірне. Я навіть відмовилася від заспокійливих, які я дуже активно приймала з початку війни. Але, як ми знаємо, нічого не закінчилось, наші мрії не збуваються, і нервова система може дати збій в будь-який неочікуваний момент. Так сталося зі мною. Спочатку я захворіла, потім я з температурою впала, втратила свідомість, дуже забилася. Ну, стан мій був хворий, але не настільки, щоб нічого не робити. А от нервова система сказала: досить, відпочивай. І Все сталося так, що мені навіть довелося звернутися до психолога. До нашої Танечки Юзвак, всі ви її знаєте. Вона дуже гарний спеціаліст, вона, <laughs> як кажуть, Таня поганого не посовітує. Ну от, такі справи. От я вам і пожалілася. Зараз я на антидепресантах, але стан мій так легко не відновлюється. Хоча в житті я виконую все, що виконувала, не можу от тільки знімати майстер-класи. Я думаю, що я себе заставлю, але крім майстер-класів у мене ще багато шиття. Я дуже-дуже прошу вибачення у дівчат, які чекають подарунки в спільних проєктах, в яких я була спонсором. Вибачте, дівчата, все буде. Я не нарочито, це так вийшло. Спочатку мені треба було дещо докупити, а потім мій стан, я не могла сидіти. Зараз все минуло, зараз я можу, <laughs> але моя нервова система так влаштована, що коли на мене навалюється надто багато роботи і велика відповідальність, вона починає прокрастинувати. Я нічого не роблю. І навіть сьогодні я прибігла з лікарні, прибігла, це <laughs> гучно сказано, але ж таки повернулася додому, ось врепалась в постіль. Сижу, дивлюсь мотивуючі відео, слухаю наших дівчаток на Ютубі і вирішила, що якщо я зараз не здвинусь з місця, нічого не почну робити, то буде капець. <laughs> І тому ось так, прямо під одіялом, прямо в постелі я почала записувати відео. Не знаю, як ви це сприймете, але, знаєте, дуже хочеться бути справжньою, а оці наші, як то, предрассудки, наші комплекси не дають, не дозволяють зробити все так, як є. Шукаєш можливості зробити гарну, красиву картинку, щоб всім сподобалось, щоб цей відеоматеріал зайшов, щоб його побачили якомога більше людей. Ну, ось такий якийсь настрій завжди не дає робити роботу. Чомусь, поки налаштуєшся, ну це капець. Просто капець. І отак, без налаштування я вирішила вийти до вас не лицем, ручками, бо лице ж вп'єть же ж таки треба його причепурити, причесати, зробити гарну картинку, посміхнутися. А коли на душі, ну, морок, не дуже воно посміхається. Тому ось так, сьогодні ось так. Кому не подобається, відпишіться від мене. Але зараз я така, яка я є в житті. Я справжня. В одному чаті мені дівчинка написала, що ми звикли до того, що ти завжди усміхнена, несеш радість, позитив, і ну, не може бути, щоб в тебе був поганий настрій, депресія чи ще щось. <laughs> Я така сама, як ви всі. І може бути в мене і поганий настрій, і депресія. І якщо я зараз вам про це розповідаю, це, можливо, це крок до кращого мого стану, а можливо, я просто вже не витримую і хочу, мені потрібно для вас щось відзняти, щоб мій канал на Ютубі хоч якось просувався. Звичайно, я могла взяти кропиву, на яку я давно не зробила ніяк експрес-огляд, чи, можливо, жовтенький светрик. Але ось такий настрій. Ну, щось робити мені треба себе заставляти. Зараз я ось як сиділа, повернула до себе штатив, вставила телефона, навела камеру і в'яжу. В'яжу і базікаю. За життя. Не знаю, виставлю я це відео чи ні, але зараз так. А ще біля мене стоїть філіжанка чаю. Чаю з бергамотом. Я туди настругала імбіря. Зимою він мене дуже, так, мені смачно. А ще, дівчата, я нещодавно купила собі ехінацею. Це така настоянка на спирту. Її треба приймати тричі в день по чайній ложці. Я колись це робила давно. І робила тому, що хворіла кожного місяця. І у мене подружка так само зараз дуже часто хворіє, і я їй дала совіт, що купи собі ехінацею і роби, пий. Вона покращує імунітет. А потім думаю, ну що ж це я от направо і наліво роздаю рекомендації, а сама не п'ю. І я купила собі, вона там пляшечка маленька, коштує 20 чи 30 гривень, ну, дешева. Я почала її приймати ще тоді, коли хворіла, але, знаєте, сьогодні випив, завтра забув. А це чомусь, думаю, дай я спробую її додати до чаю. Знаєте, смак зробився якийсь, ну, на велику філіжанку, чайна ложечка цієї настоянки на спирту. Смак зробився якийсь такий терпкуватий і кусається за язик. Я розумію, чому він кусається. От. Але не порте смак. Оце бергамот з імбірем із оцією ехінацеєю мені навіть дуже подобається. А якщо він іще поправить мій стан, мій настрій, ну, а чо? <laughs> Можливо, ця чайна ложка спирту мені щось дасть, то я ще й на поправку піду. Головне, щоб не спитись. От, то я зараз собі принесла чай, смаколики і хочу попити гарячого. А ще я на дієті. І ще вчора я собі не дозволила, ні, я вчора дозволила це пів полюса з'їсти. Чоловік купив цукерочки, то я ось цукерочку зараз собі дозволю. А зефір половиночку я собі дозволяю кожного дня. І от я вже навіть відкусила. От, хочеться мені свята. Душа бажає свята. Дівчата знімають відео про Новий рік, про підготовку, про свята, все таке чарівне, все таке класне. А у мене оце такий настрій. Тому я хочу трішки зігрітися чаєм і смаколиками. Трішки приємного зробити хочу собі. Оператор з мене той ще. Вимкнула, щоб попити чаю, та й не ввімкнула, не дотиснула. Але хоч вибалакалась, поки ви мене не чули, я <laughs> вибалакалась. Ну і добре. А зараз я хочу вам показати, як я роблю ось такий підгин. Ось. Це в мене підгин зараз на воротнику. Я зараз зроблю, вам покажу, як на манжетах такий самий. І його ж можна використати на шапулях, чи ще десь там, де треба, щоб гарно загиналась тканина сама. От. То давайте зв'яжемо.
Ось я вже дійшла до того місця, де я хочу зробити цей підгин. То я пров'язую лицеві, а виворітні просто перезнімаю і слідкую за тим, щоб ці виворітні не були надто сильно затягнуті, а так, от як вони лежать, так, щоб і було. Лицеві пров'язуємо. І так ми робимо 3 ряди. Лицеві пров'язуємо, виворітні перезнімаємо. Перезнімаємо і нитка перед роботою. Дві лицевих пров'язала, дві виворітних зняла. Дві лицевих пров'язала, дві виворітних зняла. Так? І так я по колу буду в'язати 3 ряди. Ось тут гарно видно, що виворітні, ось вони зняті, ось ці протяжки 3 штуки. Але їх видно, коли тільки отак, ну, докопуєшся, а коли воно ось лежить, то зовсім не кидається в очі отакий підгин. Він гарно лягає, гарно тримає форму і досить еластичний, бо половина ж петель таки тут резинка <laughs> 2 на 2. Ось воно гарно еластично тримається. Бачите? От. То отакий буде підгин зараз і тут. Такі справи. Поки я відімкнулася, я вам розповіла, що я в'язала, що це в мене за жилет на <laughs> колінах, куди я збираюся, але ви нічого не чули. Тому починаю спочатку. Зараз в мене в роботі жилет, який я в'язала для захисниць на передову, для медиків, для дівчат-медиків. Чарівниці добра дали оголошення, що збирають жилети. У мене не було, але я мала бажання долучитися. Прикрість тому, що я не встигаю в ті сроки, які вони дали. Вони давали 2 тижні. Я не встигаю. Виною тому мій отакий непрацьовитий стан, бо не можу робити те, що треба. От прямо мій організм веде супротив, але я його вже дов'язала, цей жилет, напишу дівчатам і впевнена, що він стане в нагоді, якщо не в цю команду, так в іншу, і він кудись піде. В'язала я його з оце. Це чернігівська вовна, 80% вовни і 20% акрилу.
Ось це блакитна, це сіверяночка, тут 100% вовна, але по товщині вона мені не підходила до цієї, бо вона, якщо я цю в'яжу на спицях трієчка, то ні, це 3,5, а це трієчка, то їх поєднати ніяк не виходить. У мене, ну, вона тоненька. Але ось так, от, коли я її пустила жакардом, вона досить таки нормально виглядає, і що я маю надію, що вона скріпить оцю пряжу, бо ця пряжа – це змісовка, тут частина акрилу, а частина вовни. Який процент, не пам'ятаю. Але ось так я додала, щоб вона була трішки тепліша за рахунок отакого жакарду. До того ж, жакард тут з'явився не випадково. У Надійки в спільному проєкті «Кольоровий рік» випав нам жакардовий листопад. І мені треба було десь вив'язати жакард, то він мені став дуже-дуже в нагоді. Я не знаю, як вам, а мені подобається цей малюнок. Малюнок я вигадувала сама. Вірніше, я взяла схему, почала по ній, ну, почала, так? А коли дійшла до ось зміни кольорів другий раз, зрозуміла, що для мого теперішнього стану цей жакард надто, як це сказати, надто та мудрьоний. І тоді я з голови почала, ну, щось видумувати, щось вив'язувати. Вийшла така картинка. Не знаю, гарно це ні, чи ні, але мені здається, що в общому, в цілій картинці воно буде нормально. Ось так, дівчата. Ну, і ще в мене є новини. У мене є новини. Я збираюся поїхати на відпочинок в санаторій. Від Совбезу мені дали путівку. І санаторій називається «Сонячне Закарпаття». Я була останній раз в санаторії, коли мені було 17 років. Як там зараз, я не знаю, але маю надію, що мене трішки дисциплінують, зроблять мені якийсь режим. Матиму я там багато можливості гуляти і дивитися на гори і ліс. Я не знаю, що там, але ну, так мені бачиться.
Можливо, там буде якась зарядка, <laughs> щось іще. Ну, коротше, мені потрібні зміни, і вони у мене будуть. Знаєте, я вірю в те, що Всесвіт нас чує, і маючи отакий ненадійний стан, як у мене зараз, я думаю, що Всесвіт почув, що мене треба трішки стряхнути, трішки щось зробити мені. У мене була можливість залишитись тут вдома. Є санаторії досить непогані у нас тут в Харкові, але, як я відповіла куратору в Собезі, що мені треба їхати десь далеко, бо з моїм депресивним станом я втечу. Я просто втечу до себе на диванчик, до себе на телевізор, щоб посидіти, пов'язати і не ходити, не гуляти, не робити зарядку, ніде нічого. Така я лінива задниця зараз. Ага. З собою я беру в'язання. Що я з собою візьму, це буде окреме відео, буде невелика розпаковочка. У мене є новини, в мене є про що розказати, але зараз не розказується так, як треба. З гарною картинкою, з шкуркою мого диванчику, бо більшу частину часу я зараз отак сиднем сижу в дивані. Багато в'яжу. От. Спішила з оцим жилетом, щоб його закінчити, тому нічого більше не робила. Але коли виходжу на вулицю, десь побігаю, то мені хочеться зігрітись, хочеться затишку, тоді я отак залажу під одіяло і зігріваюся. Не знаю, вам близька така поведінка чи ні? Напишіть мені, будь ласочка, що ви про це думаєте? От, поговорила з вами. Частину ви моїх балачок не чули, але я виговорилася, як до психолога сходила. То такі справи. Маю надію, що вже в майбутньому я не буду такою лінивою, я не буду робити такі негарні відео. От. Але сьогодні так.
От, а ще, мабуть, знаєте, що я вас попрошу? Якщо вам не важко, накидайте мені запитання, що вас цікавить в мені, в моїй роботі, в моєму каналі та в будь-чому, в політиці, в іскусстві, чому хочете. Зробіть мені квест по питанням. І я, будучи там в санаторії, у мене не буде можливості знімати вам якісні відео, я зніму відео відповіді на ваші питання. Мені здається, це може бути цікаво, якщо хочете. Якщо ні, то й ні. Це ж таке діло. Хтось любить відповіді на питання, хтось не дуже. Мені подобається пов'язати, коли людина, за якою я слідкую давно, який я канал дивлюся, то мені цікаво подивитися на відповіді. Ну, а тим часом, поки я балакаю, <laughs> перевірила, чи ввімкнута камера, бо я вже ж таки балакала. Ось дивіться, я пров'язую вже другий ряд, перезнімаючи виворітні, а лицеві пров'язуючи. І вже на другому ряді можна бачити, як починає фіксуватися цей підгин. Ось дивіться, тут. Ось воно. Чому він фіксується? Тому що оцей ряд виворітний, він стягується, а лицевий додаються петлі, і він отак робиться, отак довший. І він загинається слідом за отими короткими. Він починає отак складатися. Бо ці ж виворітні короткі, вони не йдуть далі, а в лицевих вони додаються ряди, то їм діватись нікуди, і вони отак складаються. І тому тут виходить такий прям фіксований відворот, ну так, відворот, загин. Оце у мене тут будуть манжети найпростіші, які тільки можна вигадати. Просто я вирішила, що їм треба дати такий більш пружний оцей загин, щоб він трішки стягував край, щоб не терчав, знаєте, щоб отут манжетик не терчав, а трішки так стягував, був щільніший. Мені здається, так має бути зручно. От, і я зараз його просто пришию. Зараз дов'яжу, пришию і піду сідати за машинку. Так, піду сідати за машинку, бо поки я з вами балакала, а балакала таки я з вами довгенько, хоч і не записувала, а багато балакала, то в мене змінився настрій, мені хочеться вже щось робити більш так активно. Да? То зараз я швиденько дов'яжу, тут залишилось 10 рядочків на двох манжетах, я не знаю, за годину я, напевно, маю впоратись. І І піду дошивати уже, ну, на подарунки торбинки у мене наполовину готові, я вам вже їх якось показувала. От, то мені треба їх закінчити і відправити. Сьогодні частину точно дошию, завтра поїдуть половина подаруночків, а інша частина не знаю. Дівчата, вибачте. Вибачте, дуже-дуже я перед вами винна, але це провина така, яка, ну, думаю, що не в вашому житті не зробить погоди, не в моєму. Ось такі справи, мої хороші. Дякую, що були зі мною. Дякую, що послухали. Якщо напишете слова підтримки, накидаєте питань, то мені буде дуже-дуже приємно. Я завжди відповідаю на питання, які приходять, завжди відповідаю на коментарі і завжди дуже-дуже радію зворотному зв'язку. Ну, для мене це найголовніше. Знаєте, як нібито я з вами поділилася своєю енергією, і мені хочеться зарядитись від вас, щоб потім вже давати, ну, мати можливість ще раз поділитися цією енергією з вами. Ось такий кругообіг енергії в етері, в Ютубі. Для мене це важливо. А ви, якщо приходите подивитись, що я тут назнімала, що я тут навитворяла, мабуть, також потребуєте обміну цієї енергії, так? Напишіть, будь ласочка. Напишіть мені, будь ласка, що вам більше подобається на моєму каналі. Отакі розмовні відео, чи, можливо, тільки уроки ви дивитесь. А можливо, вам подобається, коли я розповідаю, що я натворила, що я навигадувала. Дайте мені зворотній зв'язок, мені це дуже-дуже зараз потрібно. Ну і все, мої хороші. Цілуваю, обнімаю. Приходьте ще. До речі, перевірте, чи ви на мене підписані. Підпишіться. От. Це дає можливість моєму каналу розвиватись. І поставте вподобайку, не забудьте.
За таке відео вибачатись не буду. У мене такий стан зараз. Сьогодні у вас така серія. Хочете дивіться, хочете ні. Але вже, мабуть, подивились, якщо слухаєте, що я сказала. Па-па.